І так, неагресивні животні по типу оленів, зайчиків, вони починають бігати навколо вас. Не можу втриматись. Агресивний. Зараз він покричить і побіжить на мене. Якщо друг від друга вони далеко, то біжать буде один, якого я спровокував. Якщо вони близенько, вони вдвох починають бігти на мене. А по одному з ними розправитися можливо. Зубр – це дуже сильна тварина, в неї багато здоров'я. А тому, о, заодно поки костер горить, зараз я ще й покажу ще один вид, вид заробітку. Ну так от, сире м'ясо коштує дуже дешево. Смажене вже буде трошки дорожче коштувати. Вон п'ятдесят сім кусків по шість гривень. Це вже буде нормальна сума. Шкіра десять кусків по вісім гривень. Це маловато, тому зі шкірою треба робити Q. Звичайний мішочок. Дивимося. десять мішочків по чотирнадцять гривень. Вже не по вісім. Ну так от, у зуб-, у зубрів багато здоров'я. Один побіжить на Росіміра, Росімір витримає, ну, один-два удари, не більше. І потім здохне. В цьому місці зубрів три. Зараз ми бачимо одного, але якщо я почну на нього полювання, повірте, він викличе ще двох. Вони десь, а вон, вон другий, ну і третій десь там же буде.
Біля Самбора зубрів два, вже простіше. А я хочу вас повести в іншу місцевість, так як і планував. В эту лестницю. І по цій дорогі, получается, до... Нет, в Рольницю, в Рольницю. І по дорозі до лестниці там буде місце, де будуть теж зубри, но там я заставав зазвичай по одному. От одного можна вполювати. Ведмідь — це буде взагалі цікава історія. Страшна. Даже в елітній броні з елітною зброєю Росімір з ведмедем не справлявся.
Давай, давай, давай. Як я тебе полюбив, як я до тебе ходив, як я тебе обнімав, міцно тебе цілував. Ой, моя дорога, більше ти вже не моя, я залишаю тобі.
Ось вам для порівняння. М'ясо сире три гривні. М'ясо смажене шість гривень.
Їхали козаченьки степом долиною, та й зустріли дівчиноньку з русою косою. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхала ли дівчиноньку з нами козаками, з нами козаками. Отвічала їм дівчина, їхати не буду, я свого коханого повік не забуду. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали, дівчинонько, з нами козаками, з нами.
Козаками. Прийди, прийди, мій коханий, до рідної хати, там зустріне ой-ой-ой, та ще й рідна мати, коса в'ється до пояса.
Ітого в нас дві п'ятсот, дві, дві, дві з половиною тисячі гривень. На свиней нам вполне досить. Зберігаємося, бо далі вовки.